Студенти та викладачі одного з київських вишів прогулюються заповідником Чернігів стародавній. Їхня увага прикута до чи не найдревнішого християнського храму на території України – Спасо-Преображенського собору. Нині ця святиня потребує комплексної реставрації і роботи висококваліфікованих фахівців. До нашого міста запросили гостей із столиці, аби підписати меморандум про співпрацю між Національним архітектурно-історичним заповідником Чернігів стародавній та Київським національним університетом будівництва і архітектури.
Ми дуже сподіваємось, що на першому етапі фахівці університету допоможуть нам здійснити обстеження і прийти до правильних висновків. І дуже сподіваємось, що, можливо, чернігівці, які є студентами цих факультетів, безпосередньо зайдуть до і стануть нашими колегами в колективі і будуть здійснювати реставрацію. Також є велика надія на те, що після вироблення бачення, як далі реставрувати, то фахівці, які вже мають кваліфікацію реставраторів після закінчення університету, будуть залучені нами до виконання першочергових робіт.
У свою чергу студенти цього університету зазначають, що для їхньої подальшої професійної діяльності та творчого розвитку робота на теренах заповідника у Чернігові буде цікавою і допоможе здобути додаткові практичні навички та знання.
Ну, у нас щороку організовують різноманітні будівельно-архітектурні практики, але в основному вони на базі нашого університету. Виїзні також організовуються, але не так часто. Звичайно, хочеться побувати на практиці тут, в цьому заповіднику, тому що пам'ятки тут вражаючі і в історичному плані, і, в принципі, в плані цінності.
Керівництво ж вишу наголошує, що сьогодні є надвелика потреба готувати нових спеціалістів у галузі реставрації і будівництва. Адже попри повномасштабне вторгнення РФ, українці мають зберегти свою історичну, культурну та архітектурну спадщину.
Ми мусимо єдиною командою рухатися і допомагати один одному. Значить, нам треба, щоб молоді люди не лише дивилися і бачили нашу унікальну спадщину, а і готувалися, проходили тут практику, а потім допомагали. Наш інтелектуальний потенціал університетський так само не лише теоретично, а практично брав участь у відновленні. Чернігів у нас спеціальне місто, тому що російська орда понищила і історичну спадщину в тому числі.
Ми долучаємося до того, щоб готувати реставраторів. Ми вже відкрили освітню програму «Реставратори». Є спеціальність, де ми намітили готувати це. Готуємо зараз матеріальну базу, вже отримали 3D-сканери.
інше обладнання. Тобто, окрім освітньої складової, ми будемо займатися і науковою.
Нагадаємо, що від жовтня 2023 року представники УПЦ МП втратили право на користування собором. Комісія Міністерства культури обстежила найдавнішу релігійну пам'ятку Чернігова та дійшла висновку, що її стан незадовільний. Тоді храм був зачинений, зі стін відмивали бруд, кіпцяву та прибирали сміття. Згодом же собор відкрили для чернігівців і гостей міста як пам'ятку. Кошти, виручені з екскурсійної діяльності та відвідувань, планують витратити на реставрацію собору.